Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Мене звати Надя. І сьогодні у мене звіт по спільному проекту, який організували дві крутецькі дівчини. Це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Knit and Life. Чудовий проект, тому що він нас стимулює для створення чогось такого надзвичайного, класного, теплого на ніжки. Ми в'яжемо все, що нам згодиться на ніжки. Це можуть бути і шкарпетки, і слідочки, і якісь, я не знаю, що там хто ще що придумає, гольфи. Ну, одним словом, все, що вам потрібно, щоб зігрівало ваші ніжки. Даний спільний проект дівчатка, вибачте, що я вас трішки потрусила, організували терміном на цілий рік. І я в цьому відео вже буду звітувати вам за третій місяць. На жаль, в третьому місяці мені не вдалося так гарно попрацювати, як в перших двох, але я думаю, що я наздожену протягом року і створю все-таки, щоб було в мене по дві шкарпетки за місяць. Не дві шкарпетки, а дві пари шкарпеток. У мене така ціль стоїть, щоб по дві пари в місяць вив'язувати шкарпеток. Звісно, ще сьогодні тільки 21 березня, і я до кінця місяця могла б ще зв'язати пару шкарпеток, але у мене є інші спільні проекти, які я хочу дуже, так знаєте, гарненько підігнати, але часу не вистачає. Тому, так як я вже за умовами даного спільного проекту «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань» можемо в'язати хоча б одну пару шкарпеток, тому я вирішила відзвітувати в цьому місяці і зайнятися тими спільними проектами, по яких у мене є хвости. Ось така я хвостата. Ну, але що зробиш? І так, нагадаю вам умови даного спільника. Це повинна бути хоча б одна пара шкарпеток на місяць. Один раз звітуємо ми. Шкарпетки в'яжемо по декільком категоріям. І ці категорії: нова для мене пряжа, пряжа, з якою раніше не в'язала, цю я категорію брала в лютому.
І успішно з нею справилася. Друга категорія – нова для мене техніка, резинка, п'ятка, мисочок чи метод в'язання. Цю категорію я взяла в цей місяць, в березень. Тому трішки пізніше я вам покажу і розповім більш детально, що я взяла саме з якою саме технікою я скористалася. Третя категорія – новий для мене візерунок, ажури, арани, жакард і хелікс. Цю категорію я ще не брала, але у мене є на, скажімо так, <laughs> пунктик, який я використаю обов'язково. З цього всього перерахованого я одного не в'язала. Так, четверта категорія – асоціація з місяцем року. Це колір, візерунок чи модель. Цю я категорію брала у січні, і в мене була асоціація з місяцем року, я в'язала сніжиночки жакардом, там у мене був такий жакардовий візеруночок. Чомусь мені захотілося в'язати сніжинки в січні. П'ята категорія – подарована пряжа. Ще я цією категорією не користалася, але пряжу вже мені подарували, і я буду в'язати з цієї пряжі. Так, не знаю, в якому місяці, але буду, в мене вже є така пряжа. І в'яжу по МК українських майстринь. І, звісно, я щось знайду цікаве. Для мене цікаве, тому що у нас всі майстрині цікаві, у кожної є якась цікавинка. І я хочу знайти те, що мені на даний час, на той час, який я вирішу це в'язати, буде потрібно, і обов'язково зв'яжу. Так, і нам потрібно буде протягом року випустити хоча б один майстер-клас, який стосується шкарпеткових виробів. Ну, це класна ідея, тому що потрібно розвивати своє українське, і я думаю, що я все-таки справлюся із цією задачею. Це така посильна задача, тому буде класно. І нарешті я вам хочу вас попросити, щоб ви залишали обов'язково вподобайки під даним відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. І звісно, що чекаю на коментарі, дуже приємно їх читати. І так, переходимо до того, над чим же я працювала в березні. Перш ніж розпочати щось цікаве, мене не покидала думка про те, що я ще ні разу не в'язала п'яточку стронг. Я пробувала в'язати, але чомусь вона мені не піддалася.
І от я брала з собою в шалені старти, я брала з собою шкарпеточки, розпочинала там в'язати. І ці шкарпеточки подорожували зі мною, хто за мною слідкує, то могли бачити, і доподорожувалися до ось такого. Я вив'язала ці шкарпеточки, п'яточка стронг, на розмір 39-40. Пряжі у мене пішло, ще дівчатка не зважила, я надіюся, що я зважу, а може і не зважу. Ну, одним словом, поки що я не зважувала ще цю роботу. Височеньке, досить паголіночок такий вийшов височенький, п'яточка стронг. Класно виглядають на ніжці. Не така вона страшна, як мені здавалося, <laughs> чесно скажу. Просто потрібно знайти, мабуть, той момент, в який потрібно розпочати шкарпетку в'язати саме тим новим методом. Тому що буває, знаєте, от на одному подиху ти взяв і зв'язав. А буває, що ти, от як у мене було з попереднім <laughs> разом, коли я пробувала п'яточку стронг в'язати, я декілька разів його розпускала, декілька разів щось я дивилася, не розуміла. Ну, мені це було чомусь, знаєте, можливо, не той момент, можливо, я не знаю, хоча майстриня досить гарно розповідала. Ну, <laughs> і я повернулася до тієї ж майстрині <laughs> за цим разом. Думаю, ну як це так? Ну людина ж розповідає, я наче розумію, але щось не те. І я зв'язала по тому, ну як, по тому майстер-класу, не майстер-класу, це більше така розповідь була, саме ось цю п'яточку стронг. Мені сподобалось її в'язати. Одне, що мені тут не подобається, ну, не взагалі, не саме тут, а взагалі, це в'язати шкарпетки зверху. Я дуже полюбила чомусь в'язати їх от саме від мисочка. Ну, я не знаю чому, але як ви знаєте, не знаєте, є п'яточка стронг, яку при шкарпетках в'язати від мисочка. Як думаєте? Чомусь мені дуже хочеться від мисочка спробувати в'язати п'яточку стронг. Хтось так в'язав? Якщо в'язав, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це відбувається, <laughs> складно чи ні, бо я ще над цим, чесно кажучи, не думала, але така ідейка в мене виникла. Ось така у мене невеличка робота. Дані шкарпеточки відправляються в мою шкарпеткову скриньку. Як ви бачите, в попередні шкарпетки, які я в'язала для себе, чесно признаюсь, я їх ношу. Тому що я, коли їх одягнула, я просто не змогла їх зняти. Це така любов, знаєте, полосата любов. <laughs> Я вам залишу фото обов'язково тут вам покажу, можливо, хто не бачив. Ну, класні вони. От на ніжці сидять класно, не розтягується пряжа. Ну, не знаю, взагалі, от дуже класні, теплі, тоненькі.
Неймовірні. Так, на цьому, мабуть, буду з вами прощатися і хочу вас попросити. Велике таке прохання в мене до вас. В описі під даним відео я залишу посилання на організаторів, спонсорів. До речі, тут є спонсори в цьому проєкті, і учасників даного спільного проєкту. І дуже щиро вас попрошу, щоб ви перейшли, якщо ви не підписані на їх канали, обов'язково підписалися, залишили там вподобаєчки і коментарі і підтримали наш україномовний YouTube. На цьому буду з вами прощатися. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Рада була бути з вами. Пока-пока!